Олег Ляшко відвідав рівненщину за два дні візиту. Політик якнайширше ознайомився з життям регіону. Відвідав поліське село, зустрівся з молоддю. Я вважаю, що треба нову молоде покоління приводити до влади в політиці, в економіці. І Я готовий вести це покоління. Саме на молоду і амбітну команду робить ставку Олег Ляшко. І з нею він готовий іти як на парламентські, так і на президентські вибори. Коли політика робиться брудна, як можуть бути результати цієї політики. Які ці результати цієї політики ми бачимо на прикладі країни, що за 20 років розвалили країну, все з'ясовували, хто старший, хто молодший, все інтригами, підступами, то що боролися за владу. Сьогодні маленьку Грузію нам приклад ставлять, як треба проводити реформи. Хоча після розпаду союзу Україна мала найкращі стартові можливості для... Особливим пунктом у відвідинах кожного регіону Олега Ляшка є відвідини дитячих будинків, адже тема дітей, позбавлених батьківського піклування, займає по-справжньому особливе місце в житті політика. Разом із вихованцями рівненського будинку дитини політик влаштував справжню забаву, аби хоч якось підтримати підростаюче покоління і добрим словом і подарунком. Коли я був такий малий, як ви, я теж виховувався в дитячому будинку. Це було з двох до семи років примутському дитячому будинку. Це була Чернівська. Та що скрізь день я буваю, я намагаюся підтримувати, зустрічатися зараз. Політик займається тим, що формує свою молоду, амбітну та професійну команду в областях. Головний критерій відбору бажання змінити країну на краще.